Отже, робоче місце логіста представлено наступним чином. Переходимо в склад доставка. Є таке робоче місце доставка. Після створення доручення <clears throat> комерційним агентом з'являється завдання для формування, інформація для формування завдання. Відповідно, ми переносимо це завдання в робочу частину для під, того, щоб підібрати транспорт. От. Вибираємо, перевозимо нашою транспортною службою чи перевізником. От, наприклад, вибираємо цей автомобільний транспорт, переносимо. От. Вибираємо перевізника, так, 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 перевезення контрагента, наприклад. От. От. І формуємо завдання. Відповідно, у нас з'явилося завдання на перевезення. Ось воно. От. Ну, тут можна дозаповнити, наприклад, індивідуальна ціна. У нас затверджений тариф тисяча шістсот до п'ятисот кілометрів, а ми, наприклад, сторгувалися за тисячу п'ятсот. От. А, є доручення, все тут у нас тут видно. І, відповідно, ставимо статус відправлено. От, і закриваємо. Тобто логісти виконали свою роботу, вони підібрали транспорт під наше завдання. Тепер переходимо розпорядження на переміщення. <clears throat> Для того, щоб воно заповнилося, його треба перевести статус, формується статус створено. Переходимо сюди і заповнюємо дані. Ми бачимо, що у нас вже під те завдання, яке ми давали, підтягнувся, підтягнувся, підтягнувся наш автомобільний транспорт. Єдине, що тут ще треба дозаповнити, вказати договір, з яким ми, який ми заключили з нашим перевізником. От. І можна визначити, якщо там було не визначено, вказати водія, вказати автомобіль. От. Провести, проблем немає. І переводимо його. Це може бути погодження по етапу, стан погоджено. Після цього, як ми проводимо цей автомобіль, ми переходимо, відповідно, автомобіль їде за нашим товаром, за нашим збіжжям, і ми вже переходимо на момент прийняття цього зерна на нашому складі або на нашому елеваторі. От, відкриваємо журнал приймання. От. Ми бачимо, що у нас з'явився автомобіль в дозволених автомобілях. Він приїздить на, на, до нас на елеватор чи на наш сировинний склад. Підходить, реєструється, що він, ну, определяється, що він вже прибув. Ми створюємо реєстрацію.
По тим даним. Проводимо його. У нас присвоїться штрих-код, ми його можемо надрукувати, наклеїти на Т Т Н-ку, і далі він піде в нас по етапам. От, значить, проводимо. Відповідно, цей автомобіль у нас з'являється на етапі зважування бруто. Так. Що у нас? сорок тонн. Ну, не автоматичні. Відбір проб. Підтвердити. Далі переходимо на візіровку. Якийсь з них. Ну, наприклад, поставимо вологість десять, смісну домішку вісім і п'ять. Підтвердили. Провести. Виберемо це елеватор, наприклад. От. І проведемо і цей, бо тут два, два одинакових. Елеватор. Показники десять, вісім і п'ять. Провести. Відповідно, тарування сорок. У нас тара буде, наприклад, візьмемо шістнадцять. Переходимо до розділу товаротранспортні накладні. Це нас цікавить цей документ. Ми його, товаротранспортна накладна, ми бачимо, що цей соняшник, який ми приймали. Так. Давайте не перенеслося. Тут візьмемо шістнадцять. Провести. Далі у нас направлення на склад. Те, що ми проводили, ось у нас цей елеватор. Так, візьмемо цей штрих-код. Сформуємо аналіз якості.
Підтягнулася інформація. Ставимо два. Ми бачимо, що у нас є дані по експрес-аналізу тут, які ми вносили. Ми підтягнемо сюди товаротранспортну накладну. Так, скоріше всього, що треба взяти Т Т Н-ку іншу. Так, провести тара буде шістнадцять. Включився контроль, що тара була п'ятнадцять, тепер стала тисячу, на тисячу кілограм шістнадцять. Відповідно, система проконтролювала і не пропустила. От, тут у нас візьмемо цю товаротранспортну накладну. Тут у нас тара буде помилка шістнадцять. Провести. Провести, закрити. Аналіз якості. Створити. Вибрати пробу. два кілограма. Вибираємо нашу товаротранспортну накладну, підтягуємо сюди. Вносимо показники якості. Ось тут є експрес-аналіз, а ми кінцевий ставимо, наприклад, десять. І вмісна домішка три і п'ять. Відповідно, проводимо документ, створюємо реєстр прибуткових накладних, підтягуємо зберігання соняшнику, особовий рахунок. У нас є товаротранспортні накладні, значення десять і три, три і п'ять, базиси три і п'ять, умовно залікова вага. Проводимо документ.
Це послуг стосується на підставі реєстру, що ми подивимось, друк, наприклад, реєстр можна надрукувати. На підставі е, <clears throat> реєстру прибуткових накладних, де вже визначено кінцеве показники якості і визначені, визначені е, залікова вага, ну, от і всі ми.